Жовтень. Жовтень двадцять четвертого року для України. Внутрішній голос, карта знань, карта таємниць, карта інтуїції, карта теж також внутрішньої сили. Аркан повішений, загроза пов'язана з жертвами, вибір, перемога. Ну, карта так називається, шестірка жезлів, карта тріумф, перемога. Ну, теж такий, знаєте, місяць поки що мені не особливо подобається. Король Пентаклів. Хочеться повернення нам нашого. Туз жезлів. Теж така якби карта сили, нової основи і все рівно активного руху вперед. І карта прибутку. Ну, жовтень такий, по крайній мірі, є карта оцього, кажу, тріумфу перемоги. Цікаво. З цих карт що? Роздоріжжя, знов вибір. Якісь дуже важливі вибори протягом жовтня. От вибори для перемоги. Може, будуть вибори е, Україні. Вибори, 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 вибори. От слово вибори йдуть. Жовтень наступного року. Бо те, що вибори будуть е, весною чи літом, я в цьому сумніваюсь. А от осінь, жовтень йде під двома знаками виборів. Хмари, теж таке все хмарне, хмарне, і лілії. Все-таки, казали колись старі люди, знаєте, якось так з тяжкою бідою, але все-таки до чогось якби кращого. Але от через труднощі, через перешкоди, через ті хмари, через ті от якісь так само важкі переживання, от вибори. Зробити правильний вибір. Ну і тут є теж, до речі, карта керівника. От, президента, король, це керуючий президент. Ну, для України ми зараз дивимося. Може, це, ну, в світовому плані вибори там будуть і в тому числі і Сполучені Штати, так, але ми зараз дивимося про в контексті України. От, це можуть бути якісь світові вибори світових там лідерів чи президентів, і ці, власне, вибори відобразяться і для України. Це мови немає. Але ми зараз говоримо в контексті України, тому тут теж, бачите, так, місяць серпень, ой, перепрошую, місяць жовтень двадцять четвертого року такий. Є, знову ж таки, сильні карти, і є такі попереджувальні. Правильно зробіть вибір, бо від цього правильно зробленого вибору теж залежить ваш успіх. Лілії, очищення і успіх. Ну так.